Доброго дня! Маємо в продажі Шкоду Фабію. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже розмитнений, пройдено сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. Автомобіль пригнано з Німеччини. Двигун 1.4 бензин, механіка 5ступка. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, автомобіль без ДТП. Гарний колір. Зимова гума вже встановлена. Пороги рівненькі, ціленькі, без корозії. Дивіться, капот. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло також ціле. Лобове, до речі, оригінал. Над лобовим висічки немає. Дуже гарний збережений автомобіль. Давайте заглянемо в багажник. Заднє скло також оригінал. Кришка багажника без корозії. В комплекті присутня шторка. Шторка працює. Стан багажника. Все чисте, ціле. В комплекті йде аптечка, жилетка, знак аварійної зупинки, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Пластик також чистий, цілий, без пошкоджень. Йдемо далі. Давайте заглянемо в салон. Стан карт, дивіться. Сидіння чисті, цілі, без пропалів, килимки на місці, стеля не висить, чистенька, ціленька. По пройомах також все чудово. Йдемо далі. По комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, магнітола вже з виходом під флешку під AUX, кондиціонер, шкіряне кермо. Пробіг даного автомобіля 168 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун, всі лампочки, все світиться. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає. Кермо в оригіналі, не фарбоване, не шите, повністю оригінальний стан. Давайте пройдемось по електриці. Склопідйомники працюють, електродзеркало працює. Давайте інша сторона. Склопідйомник працює.
Електрозеркало працює, підсвітка, все працює. По кулісі перемикає чудово, парктронік спрацьовує, механічний ручник, ручник працює, стан панелі, дивіться, сидіння, карти. За автомобілем два ключа, сервісна книга присутня. І дивіться, скільки сервісні документи. Пробіг підтверджений. Люба перевірка без проблем. Йдемо далі. Стан гуми. Гума нова стоїть. Робота двигуна. Кришечку притягує. Шупа не сапунить. Болти не крутилися. Також з цієї сторони все чудово. Екологія на місці. І давайте перейдемо показники фарби. Капот 109, 98, 148, 126, 105, 99, 99, 100, 100, 92, 111, 104, 96, 106, 110. Тут бувають непроблемні місця, тут все чудово. 91, заднє крило 98, 98, 138, 102, 102, дверка водія 102, 96, 115, 88, 112. Ось такий чудовий автомобіль маємо. Кого цікавить, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти авто по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!